Ще один цікавий випадок у нас в кузовному цеху AUDI etron. Приїхав автомобіль з Європи і був повністю весь в вініловій плівці. Плівка вигоріла на сонці, дуже сильно вигоріла. Вініл став тонший і максимально впікся в лакофарбове покриття. Дуже-дуже важко знімається. На дверях не так, все вже демонтували. А ось капот, дах та багажник дуже-дуже погано піддаються демонтажу. Але наші майстри стараються і, звісно, зроблять якісно свою роботу. Ще один цікавий випадок у нас в кузовному цеху AUDI etron. Приїхав автомобіль з Європи і був повністю весь в вініловій плівці. Плівка вигоріла на сонці, дуже сильно.